Про столицю поговоримо, про створення, зокрема, безбар'єрного простору у місті, адже це одне із важливих завдань місцевої влади. Чиновники нині повинні аналізувати запити та потреби різних категорій громадян, і це допоможе створити у столиці комфортне середовище для усіх. Про нього сьогодні говорили на спеціальній лекції із безбар'єрності в одному із хабів міста. Організували навчання для державних службовців та працівників комунальних підприємств. Лектори знайомили слухачів із принципами інклюзивності та доступності.
Ми одинадцятого квітня на сесії Київської міської ради, як депутати Київської міської ради, за ініціативою мера проголосували додаткове виділення коштів на безбар'єрність. Це двісті мільйонів, з яких по двадцять мільйонів на кожен район. Тому для того, щоб ці гроші правильно були освоєні, правильно були розплановані, ми сьогодні ініціювали проведення таких навчальних лекцій. Ми запросили працівників ка ем де а, а також районні державні адміністрації, їхніх представників, для того, щоб вони змогли усвідомити, з чим стикаються люди з інвалідністю. Ми бачимо, що наші захисники і захисниці повертаються з фронту з пораненнями, складними пораненнями, без ніг, без рук, з порушенням зору. І сьогодні треба акцентувати увагу на цьому. Якщо ми прагнемо в європейську спільноту, то це одна із цінностей – потурбуватися про людину, яка має додаткові потреби, і зробити її життя повноцінним.
Одні з найбільших бар'єрів – це бар'єри, пов'язані з ставленням до людей з інвалідністю. А про те, як ми ставимось до людей з інвалідністю, таким чином, по суті, ми будемо діяти, таким чином ми будемо вживати чи не вживати яких заходів. Якщо ми вважаємо, що люди з інвалідністю є, там, умовно кажучи, повноцінними людьми, які мають всі ті самі права, що й люди без інвалідності, тобто ми, відповідно, будемо думати, як це зробити. Це і про безпеку, це і про зручність, і про комфорт, тому це має бути по замовчуванню.
Ну і наступна лекція присвячена безбар'єрності у центрі хабі відбудеться вже двадцять другого травня. На ній будуть розповідати про інформаційну та цифрову доступність.
Інформацію має отримати будь-яка людина з інвалідністю. І це завдання не людини з інвалідністю пристосуватись, попросити, щоб хтось прочитав, щоб хтось розповів, щоб хтось пояснив оці складні слова. А це завдання тих людей, які поширюють інформацію, поширити її в такий спосіб, щоб вона була зрозумілою для будь-якої людини, щоб вона була в доступному форматі.